Добрий день, грибники. Вийшов я сьогодні знов по грибочки. У нас пройшов сильний дощ цілу ніч. Йшов ще з самого вечора, тому вирішив трошки піти по грибочки подивитися. Впереді вихідні, ну тут вже не буде нічого. Подивіться, як ззаді, яка красота, як парує лісок. От наверху, яка пара йде після дощу. Ще навіть добре листя не просохло, все тече на низ. О, дивіться, вже є грибочок перший. О, дивіться, який з листя дощ йде. Бачите, хотів вам показати природу і вже от знайшов маленького грибочка. Це вже радує, що така от приємна знахідочка. Зараз буду дивитися ще по кругу і буду вам все показувати. Напишіть нам в коментарях, як там у вас справи з грибочками, чи йдуть дощі. Бо у нас так вже нормально, але дивився, вже починається погода, жара, навіть 30 градусів є. Так що буду пробувати збирати і глядіти білі грибочки. Дуже гарно. Наші Карпати. Місцеві, точніше. Не Карпати, а наші місцеві Карпати. Теж дуже гарно. Ну, у Карпатах своя краса, а в нас своя краса. Не встиг відійти від того місця, де були білі. Як подивіться, знову яку красу знайшов. Дивіться. Лисички. І лисички, і лисенята. Бачите, йдуть дощі, така мокрота, і лисички ростуть. А скільки дрібнюсіньких. Дивіться, яка дрібнота маленька. От відніється. То що вони всі дуже малесенькі. Зараз будемо збирати, є ще пару місць є, де я минулий раз знаходив. То буду ще там глядіти. Зараз поки що тут бистренько їх збираю. Можливо, ще туди наверх, той туман піднімуся. Зараз буду бачив. Подивіться, позбирав лисички, то знов біленький. Ой, який от красень. Подивіться, яка краса. Як приємно, коли є грибочки. Ходиш собі в такому красивому лісі. Тишина, пташечки співають.
І грибочки радують. Що, знову грибочок? Ви тільки подивіться, який гарний. Але щось той раз в більшості по одному. Дивіться, який красень. Бачите? Забираємо його з собою. Будемо глядіти його сімейство. Що, грибники, перейшов я в друге місце. Ось цей лісок, що я в більшості тут завжди збираю. Від поля. І вже є перший грибочок. Зараз вам покажу. Бачите? Який красунчик. Ого, як чіпився. Який корінець від якоїсь рослинки. Є вже от перший такий грибочок. Зараз я піду тако попри поле туди і буду такими смужками вертатися. Ось захід, зайшов звідси. Буду зараз глядів, але щось тільки бачу одненького, більше не виднося. Пройшов я трошки вище. І от подивіться, є перший грибочок. Ну не перший, але трошки вище. Ота. Один є от. І покажу вам от другий, не самий, два штучки є. Такі от красунчики. Невеличкі. Ну тут великого гриба то тяжко знайти, тому що тут близько до хатів, то люди ходять частенько. Але проскакують. Якщо хтось десь пропустив одного-два, то проскакують. Буду зараз глядіти далі. Можливо, щось знайдемо і більшечке. Хіба глибше так піду трошки нижче, спущуся. Ось туди, далі, там можуть бути трошки більші. Ну, зараз будемо дивитися. І знову є грибочки, подивіться, радочком ростуть. Дивіться. Один грибочок, другий і третій. І ще й коло них сироїжка. Сироїжки теж я збираю. Білі йдуть трохи на консервацію, трохи так собі пожарити. Сироїжки забираю жарити. Невеличкі, але ціле сімейство.
І тільки подивіться, яка молода сімейка. Але хтось зачепив, не замітив, зачепив. Одного звернув, другий є. От ще один маленький. О, ще один. Ще й мухомор коло них пристроївся. І покажу вам дуже маленьку. А ні, то мухомор. Я думав, що гриб, але коли придивився, мухомор. Так, ми забираємо їх. Вони все одно не доростуть. А, ще один шапка виглядає. Он. Зараз ми будемо їх виймати з землі. Там вони більшечки будуть. Тут тільки шапка, так вони більші, зараз покажу. О! Подивіться, який грибок. Тільки шапочка стирчала, а все в землі. Який грубасік. Забираємо і буду так спускатися трошки нижче. Ви тільки подивіться, як росте гриб. Я ще скільки збираю, ще такого не бачив. Належачи. Ото шапка, а ото шапка, а то ніжка. Бачите, як росте? Горизонтально, не вертикально, а горизонтально. Зараз ми пробуємо його звідси витягнути. Ого! Навіть ще він не маленький. Ого, то гриб. Я ж такого не бачив. Нічого собі. <laughs> Як слоїк. Який гразнющий. Ви подивіться. Шапки майже нема, одна ніжка. Добре, зараз його трошки підшаманю. Будемо збирати. Поставте на йому вподобаєчку тому грубасикові. Так, повідчищав трохи від землі того грубася, і от знову є наступні грибочки. О, подивіться, які красавчики. І він ще й не один і не два. От два є. Вон бачу. Ще один от. О, ще один біленький. Вложимо їх до сімейства. Зараз подивимося. Ще по кругу, може, щось знайдемо. О, є ще один. О, подивіться. Який красень. О, який гарний. Ну, є ще щось чи нема вже нічого. Ну, поки що не бачу. Зараз буду забирати ті. Подивлюся, ще може щось знайду.
Ну що ж, забрав я то все сімейство. Більше поки що немає. Йду зараз буду туди далі йти. Може щось більше, бо все дрібненьке. Десь після вихідних ще не встигли підрости більші. Люди повизбирували, тому поки що дрібнота. Ви підписуйтеся на канал, щоб не пропустили наступних переглядів. Точніше, відео. Відео будуть і про риболовлю, бо я знімаю більшості про риболовлю, але як зараз не часто є можливість поїхати, тому виходжу в ліс по грибочки. О, дивіться, як збирали, бачите, як листя поперегортали, гриби гляділи. Ну, побачили того красення вже? Дивіться, який сховався в листі. О, який грубасик. Вже й слимак гризе. О! О! То екземплярчик. А, запашок. Шкода, що через камеру не можна передати. Понюхали, як гарно пахне білий гриб. Хто ще не збирав. Красень. Що, грибники? Вже у нас, я казав, дощ пройшов. Починають з'являтися більше грибників, чим грибів. Але все одно грибочки є. Дивіться, який. Десь вони всі йдуть. Звітом вони знизу піднімаються. Ну я там ще ніколи не був. Та нині вже нема часу, коли туди йти. Але люди є вже. З четверо чоловік вже бачив. Четверо чи навіть п'ятеро. Йдуть всі звітом. Ну, зараз я трошки спущуся туди нижче. Подивлюся, але далеко не буду йти. Що ж, грибники, буду йти я вже додому. Вже вон доходжу вон туди, до того лісу, де спочатку знайшов ці перші грибочки, вам знімав. Зараз покажу, що я знайшов. Дивіться, якого пенька знайшов, обліплений білими грибами. І лисички, і сироїжки, тільки що є. Та то ж мрія.
Шуткую. То я вам показую, що я знайшов. Подивіться, скільки білих. І от і лисички є, біленькі, сироїжки. Яка краса. Отака виявилася сьогоднішня грибалочка. Все, грибочки забираю. Ви підписуйтеся на канал, вподобаючку. І надіюся, ще буду мати можливість вийти по гриби.